Всім привіт! Сьогодні обзор монети України десять копійок дві тисячі дев'ятого року. Рядова монета виготовлена з латуні, виведена вже з обіходу. Бачимо, аверс монетки має зображення тризуба та напис дві тисячі дев'ять і Україна. Реверс монетки має зображення десять та напис копійок. Гурт монети має дрібну насічку мілку. Сама монетка рядова. Ну, якщо вам попаде монетка, виготовлена не з латуні, з будь-якого іншого металу, а також монетка, яка магнітиться, ціна на такі монети на сьогоднішній день, друзі, розпочинається від ста доларів. Є ще також повороти різні. Якщо вам попаде поворот на сто вісімдесят градусів, ціна на таку монетку договірна. В кого є такі монетки, пишіть, з радістю їх куплю. Всім дякую за увагу, всім пока.